Вітаю, друзі! Якщо у вас є лише дві склянки рису, то цю страву можна приготувати дуже легко. Я готую цю страву кожного місяця для себе та свого дідуся, а то й частіше. Звісно, можна приготувати і лише одну склянку рису. Висипаємо рис в зручну миску та добре промиваємо. Рис заливаємо водою та лишаємо на деякий час, щоб зайвий крохмал вийшов. А тим часом дрібно нарізаємо добру цибулину. Та нарізаємо моркву соломкою або як вам більш зручніше. На розігріту пательню вливаємо олію та обсмажуємо нашу цибулю до золотистого кольору. За бажанням можна додати лаврового листа. До цибулі додаємо моркву. Та ще декілька хвилин обсмажуємо. Беремо форму для запікання та викладаємо рис. Висипаємо нашу засмажку. Додаємо приправ за бажанням. У мене для плову та 12 овочів. Вливаємо укріп з розрахунку 2 склянки води на одну склянку рису. Добре перемішуємо. Додаємо декілька зубчиків часнику. Викладаємо заздалегідь замариновану курку. <clears throat> В мене стегна. Накриваємо фольгою та відправляємо в духовку, розігріту до 200 градусів на 1 годину. Через 40 хвилин знімаємо фольгу та залишаємо ще допікатися. Дістаємо нашу страву з духовки, забираємо часник та лавровий лист, вони нам вже не потрібні. Та наша страва готова. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, друзі, та бережіть себе.